Чому в Україні почалася війна? Це питання хвилює мільйони людей по всьому світі. Війна почалася не просто так. Вона є наслідком багаторічної агресії Росії, яка прагнула зупинити рух України до демократії та незалежності. У дві тисячі чотирнадцятому році Росія незаконно анексувала Крим та розв'язала війну на Донбасі. Ці дії стали першими кроками у спробі захоплення території України. Але повномасштабна війна почалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Офіційно Кремль виправдовував це захистом російськомовного населення і боротьбою з нацистами. Але правда в іншому. Росія хотіла знищити українську державність, щоб повернути Україну під контроль. Український народ вистояв завдяки мужності військових, допомозі союзників та єдності нації. Це війна за право України самостійно вирішувати свою долю.